Всім привіт з Одещини, вітаю вас у новому відео. Ось сьогодні вітер прохолодний такий, ну вже піднімається сонечко, стає тепліше. Яка краса, як зацвіла рясно вже ясколка. Цезар п'є водичку, челяпає. Дивіться на цей ірис. Яка краса, дуже ніжний. А півоні як квітують. А так виходиш кожного ранку з хати, поки йдеш щось робити, треба квіточки обійти, подивитись, що нового зацвіло. Краса. Гарно зараз в садочку. А черешні вже дивилась, може, по-моєму, южноукраїнську, то вже показував чоловік в тіктоці черешні, у них вже дозріли якісь ранні. Така роса, не знаю, чи видно. Роса. Краса, вже починають ці квіти почвопокровні квітувати. Не пам'ятаю, десь бачила назву їхню. Ой, пахнуть гвоздички. Пахнуть. Краса. Я ж кажу, так поки все обійдеш. <laughs> Яка краса. Який гарний барбарис в цьому році цей Red Rocket. Гарненький. Вероніки вже як зацвіли гарно. Красуні. Там які прирости. Зверху які гарні прирости дала ця ялинка. Ну, нехай побачимо, можливо, відійде. Пташки співають. Би не вітер, а так дуже гарна погода. Не пече, не жарко. А я йду на город. Взяла насіння, хочу досіяти ще трохи кабачків, кріп посіяти, салат. Подивіться, яка краса в мене зацвіла. Ось цей піон. Півонія ось ця Coral Sunset від Меркулової Оксани. Подивіться, яка краса. Дуже гарна квіточка. Комарів повно всередині. Яка красуня. Не знаю, чи довго буде триматися квітка, але дуже-дуже вона гарна. Дуже гарна. Не можна прямо очей відірвати. Ще дуже хочу жовту півонію. Красуня. Гарна.
Як стих вітер, як добре. Так дує й дує. Голова болить від цього вітру. Краса. Кожна квіточка по-своєму дуже гарна. Зацвів вже білий ірис, він так болів, я його сюди пересадила, то він наче став трохи рости і навіть дав квіточку. Це такий, що квітує два рази в рік. От який хворий. Там ріс, не знаю, чому він там не хотів рости, ну ось таке з ним було. Пересадила, то я ж кажу, попускав листячко і навіть зацвів. Так що, поки хай росте тут, потім, можливо, десь пересадю, можливо, так і буде тут зростати. Побачимо. От вітер дурний. Глаука глобоза вже як розпушилася. Така красуня. Дуже гарна. Краса. Земля така суха, дуже сухо. Все треба поливати. І на дощик навіть не показує. Так що зараз візьмемося, посіємо кріп. У мене там два сорти, я обидва посію, бо не пам'ятаю, який я сіяла, який зійшов, який ні. То посію обидва сорти, то, можливо, якийсь один з них точно зійде. Який гарний кріп. Ох, гарний, гарний цей кущовий кріп. Прямо також не можна налюбуватися. Який пушистий красунчик.
Сіяла кабачки, огірків досіяла декілька ямочок, салат посіяла, кріп. Бачимо, що буде рости. Вже треба буде, дивлюсь, помідори мої також висаджувати. Вже так гарненько вони як попідростали. Тільки не знаю, вони в мене тут трішки вранці і трішки ввечері. Сонечко зовсім трішки попадає. Переживаю, що мені робити, чи їх треба на сонечко трошки виносити, чи ні, щоб вони не попалились, не знаю, що посовітуєте мені. <laughs> От. А так не хочу ще спішити, щось на сьогодні сусідка казала, десь там передавали якийсь град в Одеській області. От. І на цю ніч, чи на ту похолодання передають. Так що вже хай пройдуть ці холодні ночі, та й потім вже повисаджую. Перчик треба висаджувати і помідори гарненькі такі. Слава Богу, нічого їх тут не їсть. Такі красунечки. Ну, а саме головне, щоб був врожай. А там яка розсада, висока, невисока, аби помідори були на ній. Саме головне, так все садиш, буває таке вудення гарне, а повно пустоцвітів. Так гарненькі помідорки, гарненько зростають. Красота. Пахнуть, отак зачіпиш, так пахне помідорками. Гарна розсада в мене в цьому році. Дуже гарна. Вітер такий знову, дурний зірвався вітер. Дує і дує. Так, гарна погода, але дуже сильний вітер. Такий поривистий. Понадувало знов сюди цвіту з черешнів. Сонечко припікає. Чоловік поїхав на шиномонтаж, бо щось заднє колесо пробите. Він його підкачував, але знову спустило, то поїхав на шиномонтаж ремонтувати. Ці маки, боже, які вони високі в цьому році, от будуть гарні цвісти. Багато квітів буде, багато. Самшита цього тут майже не видно, геть заріс.
В цьому році Сантоліна моя буде квітувати. Я її завжди стригла коротенько, а в цьому році побачу, хай трошки розпустяться квіточки, потім обстрижу, хоча не скрізь, тут такі по кругу. І от всередині декілька гілочок цвіт буде, а тут чомусь немає, наче хтось як <laughs> пообстригав. Гарними такими жовтими квіточками вона квітує. Гарна лаванда, он як уже також випускає бутони, йдуть квіточки. Пахне. Ось як гарно виглядає молодий кущик герані, йому два рочки. Подивіться, яка краса. Які вони гарні, ці квіточки. Камера більш передає їх таким рожевим кольором, а вони більше такі рожево-фіолетові. Ну, дуже гарні, дуже такі красуні. І зовсім не примхливі, нічого їх не їсть. Листячко таке гарне, декоративне. Яка краса, дуже гарна така рослинка ця герань. Дуже гарна. Ця лаванда також такий кущ наріс. Ну, треба буде його на осінь чи весною, напевно, на осінь краще я його також поділю. От. І розсадю так само тут у кущика десь зо три, тут два. Я посадю три кущики. Зараз, напевно, візьмуся і пообрізаю ось ці тюльпани. Думаю, ще вчора хотіла, але думаю, так вже другий день Пасхи, щоб нічого такого не різати. А зараз, напевно, візьмуся. Так, то тепло, просто що вітер дуже дує і пообрізаю, бо воно таке страшне стоїть. Ну і, по-перше, треба буде зрізати ці коробочки з насінням, хай не тягнуть вони в себе силу з цибулинки, хай краще цибулинка росте. Краса. Лаванда пахне дуже. Дуже гарно подобається мені оцей вид. Голуба Вероніка і жовта ділосперма. Ще гарно зараз квітує. Ой, забула назву. Забула назву цієї ліани. Прямо крутиться, не можу згадати.
Така вона в цьому році рясна, рясна. Багато квітів, скільки вже обсипалось, гарно квітує. Вже також відцвітає ділоспірма. Берізка така зараза, що скрізь пролазить. Навіть через такий щільний килимок пролазить зараза. О, дуже гарно вона росте, також непримхлива. Шматочок відірвала, втикнула і росте. Барис, такий молоденький, гарні прирости дав. Красунчик, це у мене тут. Це назва. Ще відчухати треба. Парк, жевар якийсь чи що. Все прикласти, щоб не здуло вітром. Троянди вже, які мають бутони. А як розростуться, то буде тут краса. І ще малесенькі, на городі так само ще всі малесенькі, але майже всі з бутонами. Так що подивимося, які троянди мені прийшли, чи не буде пересорту. Краса. Спірея Gold Flame вже буде квітувати також. Потім відцвіте і обстрижу її гарним таким шаром. Кулькою такою буде. Ці також буду підстригати, щоб гарні кульки були. Краса. Як пахнуть гвоздики, не можна. Такий аромат ніжний. Дуже гарно пахнуть. Ой, оце так, я ж кажу, вийдеш, яке цікаве листечко. Дивіться, половинка жовтенька, половинка зелена. Від сонечка, напевно, а ні, і тут так само. Ні, зовсім зелені. Так вона розфарбувалася, листячко, цікаво. Я ж кажу, так виходиш, поки знаходишся біля квіток, все квітує, кожна квіточка по-своєму гарна. Налюбуєшся, ввечері так само. Краса. Так, треба йти обрізати тюльпани. <laughs> Все, скрізь пообрізала тюльпани, ті, що повідцвітали, нарциси також.
Де не де залишила он. Такі, що ще трішечки квіточка тримається, хай поки поцвітуть. Гріється на сонечко, тут знайшла. Зацвіла у мене біла традисканція. Ну, напевно, чи той барвінок не дає їй зростати, чи що. От дуже погано вона тут. Дуже за три роки малесенький дуже кущик такий наріс. О! І знайшла тюльпанчик ще один. Нехай його так. Така гарна, крупна квіточка, але маленький кущик. Напевно, я ж кажу, треба його звідси пересадити. І вже буде тут ірис сибірський квітувати. Тут в мене насіявся гібіскус. Хай росте, потім, можливо, десь його пересадю. Це ще ті гібіскуси, як росли тут. Я їх пересадила на город, насівалися. А й, до речі, в мене виросла троянда, не знаю, чи це ця пустила з корня, чи це насіялася. Мені дуже цікаво, тут постійно з криші стікає вода, вологи тут завжди достатньо. От. Дуже мені цікаво. Ну, листячко дуже схоже на ось цю витку троянду. Побачимо, дуже мені цікаво, чи це воно так пускає з корня, чи це насіння. Побачимо, що буде рости. Сонечко вже припікає, йти до хати. Чоловік мені сьогодні зробив опору ось на цей от сарайчик, що від сусідів іде. Він з шифера зроблений. От. Він мені зробив ось таку опору з алюмінієвих планочок. В нього з роботи залишилось. Ще ось треба цей метал достати. Не знаю, що це таке. З землі торчить. От. Я посадила сюди витку гортензію свою, ту, що я в минулому році купувала в Бережнюків. Вона в мене сиділа у парничку. На зиму я її туди прикопала, так вона там і росла. Планую, щоб тут вона мені гарненько заплела ось цю стіну. Ще тут в мене плющ росте. Ну, я її в минулому році ще садила, він тут тінь, і він дуже-дуже повільно тут зростає. Так що, думаю, як заплететься ось тут все, буде краса. Додала ось таке от добриво біопон. Є всі гортензії.
Посипала добривом цим гарненько. Інструкція дуже проста. Посипати земелькою, верхній шар перемішати і добре пролити водичкою. І все. Так що хай росте. Вона в минулому році мені такі давала прирости, сиділа в П дев'ять. Я купувала тоді всі рослинки в П дев'ять. І вона мені за літо такі прирости давала, я її навіть трішечки обрізала. От. Вона дуже швидко росте. Я дивилась в інтернеті, то там такі є ліани з неї. Я, звичайно, їй не буду давати так рости, бо тут нема мені куди її пускати. Мені головне, щоб вона заплела ось цю стіну. От. Зараз ще хочу покосити траву, вон що тут коїться. Перетоптав все мені. Вон, і плюс, що вона тут під черешнею наросла вже вище набагато, та й так скрізь вже понаростало. Таке нерівномірне, немає вже такого вигляду. Так що зараз ще покосю травичку, вітер холодний такий на вечір став. Та й все.
Красота. Як зразу стає гарно, коли покошена травичка. Поки росте гарно, я нею задоволена. Побачимо, як почнеться вже серйозна спека, як вона себе поведе. Ну, поки, я ж кажу, я дуже нею задоволена. Бо в минулому році, чи в позаминулому, вже не пам'ятаю, чи в тому році я сі... ні, позаминулому сіяла. То почалась спека весною, і вона пропала. От. А ця вон яка гарна, яскрава. Щось так затягує. Сусід мене налякав, каже, що передавали град на сьогодні. Ну, ще нам тільки граду не вистачало і все. Ну, затягує, затягує, таке щось. Хоча я дивилась, не показувала на дощ. Дощик, звичайно, треба. І холодно стало. Полила вже все на городі. Вон як затягує, яке синє-синє. <clears throat> Півонія закрилася на ніч. Краса. Зараз вона не показує свій колір, а коли сонечко яскраве, вона тоді така дуже-дуже гарна. Зараз вона нібито рожева, здається. Краса. Ой, вітер стих, аж тепліше стало. Дуже холодний вітер. Ой. <laughs> Не слухається, не слухається. Гуляють на городі. Мазається, мазається. Ой, дивився чоловік тільки що у ті дирки, наче знову кріт, кріт нагорнув. Розгорнув знову ті дирки, бо він не любить сквозняка. От. О, о, господи. <laughs> Чуть дерево не забіг. Гуляй, гуляй. І побачимо, якщо не нагорне, то треба позакидати всі ями, як то наче катакомби тут по городі. Такі дири. Ой, ще мені треба тут все по підсітку повиривати вздовж городу повністю вон які колоски.
Це ж все буде знову в лапах, в носі. Так що треба братися це все, в сітці виривати. Сусід город не садить, трава. Треба все виривати. Вон трава, яка вже мені по пояс. <laughs> Ми вже два чи три, три рази як чоловік косив. От, абрикоска гарненько росте. Одна квіточка на ній десь була, ну нічого немає. Головне, що вона прийнялася. Гарно підросла так. Такі молоді прирости, он. Целя такі довгенькі, довгенькі прирости. Так що ось такі от у нас справи. Чи буде дощ, чи не буде, ну, дощ би нам не завадив би. Цезар, <laughs> я думала, що ти зараз в мене забіжиш. Все, заморився, ну лягай, лягай. Заморився, мазунчик, да? Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. <laughs> І від Цезаря вам привіт. І всім пока-пока.